Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На болотах знову палає. Цього разу горять складські приміщення у Москві, на яких зберігалися нібито цивільні запчастини до побутової техніки. Утім, як стверджують джерела, це не так. Вибухи лунали і поблизу Червоної площі та у трьох районах Москви. Площа займання вже сягнула двох тисяч квадратних метрів. Джерела повідомляють, що на самому складі були далеко не деталі до автомашин, а велика кількість запчастин військового призначення, зокрема В П В, дрони, амуніція та велика кількість зимової форми, понад п'ятдесят тисяч комплектів. Комусь доведеться померзнути з окупантів. Пожежі надано третій ранг. Є загроза переходу вогню на сусідню будівлю, де розміщений гуртожиток. Звідти евакуювали людей. До гасіння пожежі у Москві навіть залучили військову авіацію. Зазначимо, в Р Ф вже частіше диверсії здійснюють свої ж. Патрушев зібрав Радбез. Він прекрасно знає, хто підпалив. Поділ влади триває. Проти Патрушева наразі виступив Шойгу та Герасимов. Золотом замовчав. Бортніков на стороні Патрушева. Вежі Кремля поки лихоманить. Патрушев хоче закінчити війну, адже він втрачає доходи. Зазначимо, поблизу Москви дедалі частіше стаються вибухи та блекаути. І виявляється, що агресор не здатний прикрити всі свої об'єкти протиповітряною обороною. В Московській області сконцентрована значна кількість об'єктів військово-промислового комплексу, центрів прийняття рішень та конструкторських бюро. І всі вони використовують електромережу для цивільної інфраструктури. Відповідно, це робить електромережу Московської області легальною військовою ціллю, і до неї досить легко дістатися, бо Росія не думала, що ми будемо її знищувати, зазначив Світан. Та й загалом прикрити усі об'єкти енергетичної інфраструктури Росія просто не зможе, особливо в районі Москви. Для того, щоб забезпечувати електроенергією російську столицю, неможливо зосередити всі об'єкти енергозабезпечення в одному місці. Тепер у Росії все буде палати дедалі частіше, і росіянам не варто запитувати, за що. Відключайте свої військові об'єкти від цивільної електромережі, і тоді ніхто не буде палити ваші підстанції, звернувся до росіян військовий експерт, до яких російських об'єктів вже завітала бавовна. двадцять третього листопада за шість кілометрів від Москви вибухнула підстанція, після чого електроенергія зникла у більше ніж десяти навколишніх селищах. Цей момент було зафіксовано на відео місцевих мешканців. Перед тим дев'ятнадцятого і двадцятого листопада в Москві також ставалися незрозумілі пожежі в непередбачуваних місцях. Мешканцям Москви, бачачи всю реальність загроз, не лишається нічого, крім міцної лайки для самозахисту. Також протягом листопада прилетіло і у різноманітні військові об'єкти по всій Росії, у військову частину в Краснодарі, склад зброї у Волгограді, Тамбовський пороховий завод, Брянський хімічний завод. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.